Осінь розмірковує, а чи не час вам уже вдягати пуховики? Якщо зранку здається, що вже зима, ні, це просто листопад репетирує. Листя ще падає, але руки вже не виймаються з кишень. Головна прикраса жовтня – не гарбузи, а червоні носи. Осінь просить: не вмикай опалення, дай мені ще шанс. Дощ не запитує, чи ти взяв парасольку, він просто приходить. Вітер іноді настільки активний, що міг би вести фітнес-рубрику. Сонце з'являється лише для того, щоб перевірити, чи ми ще тут. Парасолька – найкращий друг і головний ворог цієї пори. Осінь у режимі «мінливий настрій». То гріє, то змочує, то здуває. Здається, десь поруч уже приміряють перший сніг. Повітря свіже настільки, що ним можна маститися замість крему. Якщо побачите біле на траві, це не цукрова пудра, це натяк. Рукавички починають виглядати дуже привабливо. Настрій як температура, повільно, але впевнено сповзає до нуля. Не мерзни. Уяви, що ти гарячий глінтвейн. Осінь просто перевіряє, хто з нас справжній оптиміст. Кінець жовтня – час, коли гарячий чай офіційно стає валютою. Якщо холодно, обійми осінь. Вона теж не завжди тепла, але щира. Погода змінюється, а от бажання спати стабільне, як атмосферний тиск.